На перший варіант є негативний вплив. Ви піддаєтеся якомусь, щоб вам хтось внушав якісь ваші чужі думки. І ви оці слова чужі сприймаєте на віру. Можливо, хтось вам вслід говорить якісь неприємні речі, не обов'язково, щоб це вам вголос говорили, можливо, щось хтось шепче за вашою спиною, можливо, просто вас занадто активно обговорюють, а також можуть вам вносити якусь спотворену інформацію для того, щоб ви збивалися із свого шляху. Тому наразі вам дуже важливо опиратися тільки на себе, на свої знання. Для цього, щоб ви вийшли із цього стану, у вас всі ресурси і можливості є. І тільки від вас буде залежати і від ваших рішень, як швидко ви вийдете із-під цього впливу. Ну, тобто, у вас загалом так, є таке навіювання чужих думок і, можливо, навіть вам хтось якісь заговори проти вас там може говорити, або щось негативне говорити взагалі. Другий варіант, чи є на вас? Другий варіант так. Можливо, на вас хтось намагається впливати шляхом того, що вам внушають чужі думки. Можливо, вами просто вміло маніпулюють і таким чином вам заважають жити і йти своїм шляхом. Можливо, у вас нещире оточення, хтось з вами дуже хитрий. Це говорить про оточення здалеку, це не рідні люди, ні. Це йде здалеку, і це не одна людина. Якщо у вас вдало йде якийсь розвиток, ви десь працюєте, або де багато вам доводиться розмовляти, або ви вирішуєте якісь спірні питання, можливо, ви взагалі займаєтеся якоюсь діяльністю в інтернеті, для когось, можливо, це в соціумі якісь ваша робота якась. І на вас так є дуже негативний вплив, тому що, можливо, ті люди, які з вами спілкуються, можливо, навіть ці люди з вами не спілкуються, але спостерігають за вами, то вони намагаються шляхом того, щоб внушити вам свої думки, для того, щоб ви діяли в інтересах тих людей, які від вас хочуть щось отримати, або взагалі, щоб ви десь не рухалися і нічого не змогли досягти в своєму житті. Вам, можливо, також якісь там або слова нещирі кажуть, або заговори якісь проти вас можуть говорити. Якщо це не стосується магічних питань, то просто